Одним словом, кавалерочка, я не знаю, чи королева зробила правильно, чи неправильно, але свою білу курточку вона випрала, поставила на сушку і кинула три м'ячики. І я їй говорила: не роби того, бо спортиш куртку. А вона сказала: ні, кавалерка пише, що треба метати.
Ні, я сказала, поки не спробую, не буду знати. Так що, хоча мені писало в цьому, на курту, це ж тільки Ні, тільки хімчистка.
Ручне прання.
Я її випрала.
Так і на куртці написано.
Там значок є, ну а ти що, ознайомся з значками.
Я думаю, що все буде нормально.
Відтоді вона випралася і нічого їй біди не було.
Ставки, що буде?
Потім тепер я вирішила поставити її на сушку, щоб вона висушила. Ляна казала, не роби, бо то є лак, щоб йому не було біди.
І я кажу, не роби того, бо ти спортиш.
А вони мене за руки тримали, не кидай м'ячики. Ну я, кавалерка.
Хто вони? Я казав, що ти кидала, що буде нормально.
Во.
А я кажу, що не буде нормально все.
Так що я. А я кажу, то, що все буде добре. Коротше, як не спробую, не буду знати. Куртка з м'ячиками включена на сушку. І що з цього вийде, кавалерка, я вам покажу.
А ну поставив голосування, хто як думає, що буде жопа курточці чи ні?
Як ви думаєте, що буде моїй білій куртці лакованій? Вона вскочиться,
Я думаю, що все буде нормально.
Я вважаю, що то треба тако взяти її на коліна, зняти швіньки і по голій задниці вистріскати ремнем.
розлізеться.
Не кричи.
Ти в на такі дурниці не робила. Я не кричу, не сильно говорю.
Якщо курточка буде все good, беру Галю на коліно і луплю.
Чики-піки, та? Во.
Якщо буде курточці жопа, то світ.
То мене. Кавалерка, ставлю на голосування. Як ви думаєте, буде капець куртці?
Хто вхопить, Галя чи Свята?
А хто хопа, Галя чи Свята?
Але за 15 хвилин, поки виключається пральна машина, я йду з хати.
<laughs> Ти теж?
Ні.
Ні, ну бо вона ніби там вже надулася, я не знаю що.
Що вона надулася? Все буде добре, не підглядай.
Та ти знаєш, за що я саме більше переживаю?
Не підглядайте за моєю курткою.
Я не боюся за пух. Вона є зверху лакована.
Ну, то й Ляна так сказала.
І зараз при високій температурі, коли воно буде тобі сушити.
То що буде?
Я... Ти що?
Ну, то побачимо, що буде, що? Кавалерка, ну як ви думаєте, буде капець куртці, чи наоборот буде супер-пупер?
От я знаю 100%, що сьогодні одна з вас вхопить.
Ну, то побачимо.